Все прекрасно, пані та панове, не пройшло буквально, не знаю, десять секунд, ми все з'ясували. Насправді, і тепер ви теж будете знати, і або ведучий, можливо, був єдиний, хто не знав, що у ансамбля гітаристів «Мармелад» є, як мінімум, розширений состав і той, що ви побачили тільки що. Тож, ансамбль гітаристів «Мармелад», їх стало більше, значить, оплесків потрібно також більше. По максимуму зустрічаємо ансамбль гітаристів, керівник Ольга Шевченко. Не без гордості нагадаємо, що серед останніх перемог ансамблю гітаристів «Мармелад» перше місце всеукраїнського конкурсу «Барви Полтави» та обласних конкурсів «Веселкові акорди» та «Музичний калейдоскоп». Ну і відповідно дамо трошки, трошки часу для того, щоб зібрати повний склад. Наші глядачі вже як мінімум двічі почули, що зараз пролунає Марія Тереза в обробці Панюса. Ну і відповідно ми з нетерпінням чекаємо саме на цю музичну композицію ансамбль гітаристів «Мармелад».
Браво! Браво і просто, просто овація ансамблю гітаристів, керівник Ольга Шевченко.